Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка. Вліво поверніться, вправо поверніться, мамі й татові всміхніться. Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож до країни математики. Тож сідайте рівненько, слухайте уважненько. Ось перед вами країна. Нас тут чекають дива, відкриття і різні несподіванки. Ну що, готові познайомитися із мешканцями країни математики? У країні математики живуть цифри, а також геометричні фігури. З геометричних фігур можна збудувати ціле місто, великі та низькі будинки, широкі та вузькі доріжки та багато інших математичних мешканців. А ось і наша перша гостя – це наша цифра один. Подивіться, ось вона одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Одиниця складається із двох палиць, з короткої, де показує червона стрілка, і довгої, синьої палиці. Зараз з вами хоче погратися цифра один. Розгляньте, будь ласка, малюнок і скажіть, які предмети зображені по одному. Почнемо називати із лівого верхнього куточка. На малюнку зображене сонечко, хмаринка, шпаківня, зайчик, яблучко, равлик та метелик. Молодці, малята, але давайте спочатку пригадаємо, що цифра один позначає один предмет. Подивіться уважно і скажіть, скільки яблук на малюнку і якою цифрою ми позначимо. Яблучко ми позначимо цифрою один. Скільки машин зображено на малюнку? На малюнку зображена одна машина. Ми її позначаємо цифрою один. Скільки зайчиків зображено на малюнку? На малюнку зображений зайчик один, позначаємо цифрою один.
Скільки ляльок зображено на малюнку? На малюнку зображена одна лялька. Позначаємо цифрою один. Молодці, малята, але цифра один підготувала нам ще одне завдання. Розгляньте уважно, будь ласка, всі малюнки і знайдіть приховану цифру один. Дивіться уважно. Погляньте, де заховалась цифра один. Біля дерева, біля пташки, біля песика та біля будинку. Молодці, малята, ось і закінчилася наша подорож. Сьогодні ми з вами познайомилися із цифрою один. Малюки, пропоную вам викласти цифру один із паличок, із лего, із пластиліну або з пазлів. Можна з ниточки, а можна й намалювати, розфарбувати. Малята, я буду чекати на ваші фото із цифрою один. Дякую вам за увагу. До побачення!